По вашим многочисельним, многочисельним вашим проханням даю вам швидкий, сильний заговір для того, щоб зрослась рана або зажив шрам бистро. Ви знаєте, що таке. Є таке, як поріжеш палець або руку ножом, чи подряпаєшся, не заростає, особливо пожилих людей. Це допомагає провірено. Що потрібно зробити? Хрестить ранку і слухати мій заговір. Поділіться, підпишіться, бо на підписників не буде діяти. Я говорю свій заговор, даю вам свою силу слова. Через те підписникам воно працює. І так, даю заговір сильний, заживляючий заговір від любого шрама, від любого поріза. Хрестите ранку і слухайте мій заговір. Господи, Ти сімдесят сім раз прощаєш, гріхи відпускаєш, жалієш, помагаєш. Поможи і мені, Господи. Називайте своє ім'я. Де нужно, поправ, де нужно, ісправ, де нужно, виправ. Крестом животворящим благослови. Амінь, амінь, амінь. І мені допоможи. Називайте своє ім'я. Три рази прослухали, все допоможе. На другий день побачите, ранка стягнулася, загоїлася. Я їздю до хлопців наших соколиків у госпіталь. Я їм прямо там цей бистро шепоток роблю. Все в них заживає. Приїжджаю на другий день, на третій, все вже зажило. Ну це не такі рани, що сильні, а те, що порізалися, подряпалися, поранилися. Оце такі рани. Моментально заживає. Ви побачите, бо сила е, мого слова, ще й підґрунтоване заговором діда Нестора, мого відьмака, воно допомагає в десять разів усім. Мені хлопці ранки скидують, яка була до того і після того. Просто я не можу це тут, ну, заблокирую сразу TikTok, якщо я виставлю. Ну і не можна. Все допомагає і вам допоможе, бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом вам зав'язала. Підписники, для вас підписуйтесь, я буду багато давати дуже цінних животворящих заговорів.